Росія окупувала Крим, який був, є і буде українським.
В ефірі «Голос Криму».
Доброго вечора, шановні слухачі. Ви на хвилі першого каналу Українського радіо. Найближчі 20 хвилин в ефірі передача «Голос Криму». Мене звати Олена Халімон. Сьогодні ми говоримо з першим заступником прокурора Автономної Республіки Крим Назаром Холодницьким. Вітаю вас.
Доброго вечора.
За фактичний час роботи прокуратури Криму після незаконної окупації, яким є найбільше досягнення чи найбільші досягнення роботи вашої команди?
Звичайно, після окупації наша робота ускладнилась, оскільки ми змушені свою діяльність здійснювати на території, на материковій частині України, вдалині від півострову окупованого. Але тим не менше наша діяльність здійснюється, ми працюємо. Ми є той орган, який виконав рішення РНБО і указ президента про передислокацію. Відкрили, розпочали низку кримінальних проваджень, резонансних, оголосили більше 500 підозр. Про це ми поговоримо. Тобто ми працюємо, і це вже головне.
Це прекрасно. До речі, пане Назаре, скільки людей працює в Кримській прокуратурі і хто вони?
Після передислокації до міста Києва першопочатковий штат прокуратури передбачався у кількості 74 особи. Звичайно, що ми розуміємо, зараз в нашій державі тривають реформи, і ми вже пережили 4 хвилі скорочень. На даний час, от станом на сьогодні, якщо на 1 січня було 74 людини, то станом на сьогодні в прокуратурі Автономної Республіки Крим, передислокованій до міста Києва, працює 25 прокурорсько-слідчих працівників.
А скажіть, це люди, які раніше в Криму працювали, чи вони вже тут відбір проходили до прокуратури?
З тих, що працювали в Криму, вже в нас таких людей немає в силу об'єктивних причин, про які я можу розповісти.
Так, ми поговоримо згодом. Скажіть, будь ласка, не дивлячись на ваш молодий вік, бо прокурорів я особисто уявляю як чоловіків, яким за 50-60 років, вибачте мені за моє уявлення, ви зробили чудову кар'єру. Як ви йшли до цього? Ким ви були до того, коли стали прокурором АРК?
Йшов абсолютно нормальним шляхом кар'єрного росту. Закінчив спочатку, здобув вищу освіту бакалавра магістра у Львові в університеті Франка на юридичному факультеті. Розпочав з самих низів, стажиста, помічника прокурора, старшого помічника прокурора, старшого прокурора прокуратури Києво-Святошинського району Київської області. Потім працював в апараті Генеральної прокуратури на посаді старшого помічника першого заступника Генерального прокурора України. І з грудня 2014 року займаю цю посаду.
Якими були ваші перші справи, рішення після призначення вас на посаду, пам'ятаєте?
В грудні, спочатку ознайомився з станом справ, вже завершили ми якраз тоді організаційні всі питання по роботі самої прокуратури, і ми розпочали провадження.
Це, наскільки я пам'ятаю, це були провадження за фактом викрадення осіб, кримських татар, зокрема.
В Криму мається на увазі, так?
В Криму, звичайно.
Угу. А тепер давайте до суті повернемося роботи вашої. Одне з повідомлень, яке вийшло зі стін вашого відомства, в ньому говорилося, що оголошено в розшук, а судом надано дозвіл на затримання 145 колишніх працівників прокуратури АР Крим. Як ви формували цей список, поясніть, чому їх 145, чи там їх стільки працювало, чи якісь інші нюанси ви враховували?
Дивіться, до анексії штат прокуратури автономії, я маю на увазі апарат, міста, райони, становив 899 осіб.
Угу.
З тих 899 осіб на материк перебралося трошки більше 150. Їм було запропоновані умови праці, їх було працевлаштовано у різні прокуратури різних областей. Тобто люди мали можливість самі вибрати, де хто кому ближче. Можливо, в когось були родичі, ну, у Львів, Київ, Дніпропетровськ. І їм Херсон, їм була надана можливість працевлаштування в ті прокуратури, де вони виявили бажання.
Херсон там недалечко, да?
В тому числі була і можливість вже і в Крим, передислокований на материк. Десь близько 200 чоловік звільнилися, не забажали працювати на окупаційну владу. І проте в силу тих чи інших обставин, сімейних якихось зв'язків, наявності всього майна в Криму, відсутність якихось зв'язків на материку, вони залишились працювати в Криму, пішли в бізнес, як то кажуть. Я їх, наприклад, не вважаю зрадниками, а більше 500 людей, на жаль, переприсягнули Російській Федерації, зрадили присягу працівника прокуратури і стали на цей шлях і продовжують, не знаю, як зараз там плинність кадрів, але тоді почали працювати на ворога. Тобто це і державні зрадники. Чому 145? По-перше, хочу сказати, що вказане провадження перебуває, розслідується Генеральною прокуратурою України, щоб не було ніяких підозр там упередженості, що працівники, що АРК розслідує по своїх же працівниках провадження. Чому це лише перша ластівочка? Це 145 тих осіб, які вже ми точно знаємо, що вони там працюють. Просто ми повинні розуміти, що не можна всіх, хто працював в прокуратурі АРК, записати до зрадників.
Тобто їх може стати більше згодом, так?
Їх і стане більше. Це ті перші 145, в яких органи прокуратури вже здобули достатні дані, що вони, а, працювали в нас, б, перейшли на сторону ворога, і це продовжують працювати, в тому числі і здійснювати ці всі неподобства по відношенню до наших громадян-патріотів.
Ваші прогнози, скільки може ще стати таких людей?
Я ж кажу, близько 500.
Близько 500. Угу.
Так.
Дякую вам. Пане Назаре, я знаю, ну і всі знають, що було накладено арешт на рухоме і нерухоме майно колишніх прокурорів Криму, так, на суму близько 50 мільйонів гривень. Що це за майно? Якщо воно в Криму, то як ви будете його звідти діставати? Чи це майно, яке є на материковій Україні?
Це є різне майно. Ми повинні не забувати, що Крим – це Україна, і це майно, яке там, на яке накладено арешт, воно фактично по всіх базах прав власності, воно є за українським законом, накладено арешт за українським законодавством. Але, тим не менше, ми повинні не забувати, що Крим – це, знаєте, невідокремлений такий материк, У низки працівників, у низки громадян все-таки незалежність 23 роки була, і кожен отримав якісь свої зв'язки, завів на материковій частині. Тобто люди працювали в Криму, десь там заробили якісь гроші, придбали майно Київ, Одеса. Останнім часом і серед депутатів, серед прокурорів, наприклад, у 12-13 роки Карпати сподобались. Тобто люди вкладали кошти, люди вкладали кошти в майно, в нерухомість, як правило, в земельні ділянки.
Відкрили гори.
І також скупали. Ми це майно вичислили, вирахували, і на них також було накладено арешт. Це є автомобілі. Автомобілі преміум класу. Це не Деу Ланоси, не Запорожці, це є BMW, Toyota, Акури, Mazda, Mercedes. Тобто на них накладений арешт юридичний, тобто якщо людина буде бажати, хоча вона фактично ми розуміємо, що вона вільно користується цим автомобілем на території півострова, але будь-який заїзд поза межі півострова може спричинити просто арешт цієї машини і вернеться, як то кажуть, на півострів пішки.
Скажіть, будь ласка, майно арештовано, а що далі з ним відбувається? Поясніть, яка ця процедура, схема?
Є ухвала суду про накладення арешту на майно. Далі ця ухвала суду розповсюджується у всі державні органи. Тобто, якщо це автомобілі, то це органи Державтоінспекції. Виставляються відповідні, скажімо так, мітки, що це майно є арештоване. Якщо це земельні ділянки, квартири, будинки, нерухомість, то при спробі продати чи вчинити будь-які інші правочини з цим майном, нотаріус при оформленні, бо оскільки відчуження такого майна передбачає лише нотаріальну форму, зобов'язаний перевірити наявність обтяжень. А арешт – це є це обтяження, яке не дасть змоги цим майном перепродати і вчинити будь-які інші правочини.
Користуватися, грубо кажучи.
Користуватися, якщо ти, наприклад, не користуватися, розпоряджатися.
Угу. А, розпоряджатися.
Якщо ти на території півострову будинок, то користуватися вони ним де-факто можуть, вони, напевно, і користуються, можливо, навіть по російському законодавству переоформили. Але ми повинні розуміти, що ці всі правочини, які переоформлені по російському законодавству, будь-які договори купівлі-продажу квартир, іншого майна. Тобто, якщо щоб люди повинні на півострові розуміти, що всі правочини, де замість тризуба стоїть двоголовий орел, вони є недійсними з моменту їх заключення. Тобто, повинні розуміти, що прийде деокупація, і ці правочини є недійсними. І вони не будуть посвідчити жодне право власності на це майно, яке люди, можливо, і зараз, і оскільки ми знаємо інформацію, що більше 10 тисяч квартир було придбано. Люди повинні розуміти, що вони можуть залишитися без житла. І це буде абсолютно законно.
Тільки лишилося дочекатися того часу, коли...
Звичайно. Я думаю, він настане.
Але ми дочекаємося. Скажіть, чи є щось нового у справі колишнього депутата Верховної Ради АРК Василя Ганиша, якого звинуватили у державній зраді?
Василь Ганич – це перша особа, один з перших депутатів, якого правоохоронні органи упіймали за цей злочин. Нами було проведено досудове слідство. Справа набула такого, ми бачимо, такого медійного розголосу, там дуже активний адвокат, дуже медійний розголос вони там надали, але все-таки слідство проведено, прокуратура від своєї позиції не відійшла. Ми справу направили до суду, зараз дійсно обвинувальний акт нам суд повернув, але ця ухвала суду не набула законної сили, оскільки ми написали апеляцію. Тому фактично де юре вказане провадження знаходиться у суді.
А яка ситуація з іншими депутатами Верховної Ради Криму?
Оголошені в розшук, аналогічна схема, накладені арешти, отримані інформація про їхнє майно, і зараз вони в розшуку, цим здійснюються відповідні компетентні органи.
Чи допомагають вам міжнародні інституції, адже ті депутати часто бувають за кордоном, чи звертались ви до них?
Зверталися, ми знаємо, що у нас є Інтерпол, міжнародна організація, яка розшукує злочинців, але тут виникли непередбачені труднощі, оскільки так сталося, що Інтерпол вважає злочин державну зраду це політичним злочином. А відповідно до статті 3 їхнього статуту вони не здійснюють кримінальне переслідування по злочинах, які вважають політичними. Тому тут виникають труднощі, але зараз ми ці питання відпрацьовуємо. Вже була, я вже неодноразово казав, в Мін'юсті під головуванням міністра юстиції була зібраний круглий стіл. Зараз вже починає з 1 вересня працювати робоча група, де буде залучено і МЗС, і Мін'юст, всі органи. То будемо відпрацьовувати механізми, яким чином їх, скажімо так, виловлювати поза межами України, оскільки розуміємо, що в Україну вони найближчим часом боятимуться приїхати.
А я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говоримо з першим заступником прокурора АРК Назаром Холодницьким. Моє наступне питання. На одній з прес-конференцій ви розповіли, що в березні було розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного позбавлення волі, катування активістів руху «Євромайдан Крим» Андрія Щекуна, Анатолія Ковальського та Михайла Вдовченка. Досудове слідство у цих провадженнях триває. Чи з'ясувалися якісь нові деталі в цьому питанні?
Дивіться, у нас є закон про так званий закон про тимчасово окуповані території, про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території півострову Крим. І цим законом передбачено такий пункт, що всі провадження, які розпочинаються прокуратурою АРК, вони направляються до Генеральної прокуратури України для визначення підслідності. Дійсно, ми, встановивши факт позбавлення волі Щекуна, Вдовченка, Ковальського, ми відкрили провадження за статтею 146 незаконне позбавлення волі. Однак Генеральною прокуратурою тоді було прийнято рішення про направлення вказаного провадження про визначення підслідності за Херсонською областю, за органами правоохоронних органів Херсонської області. І тому вказане провадження там перебуває, то я не можу коментувати, але я знаю, і Андрій Щекун, він там вживаються заходи, я думаю, там рано чи пізно буде результат. Принаймні, ті особи, які це робили, будуть встановлені точно.
Ви кажете, рано чи пізно. Скільки? Рік, два, три?
Я не Нострадамус, надіюсь, що рано.
І я теж сподіваюся, що рано. Нині у Криму існують правопорушення різного виду. Викрадення людей, незаконне позбавлення волі. Це випадки з Ахтемом Чийгозом, активістом Євромайдану Сашком Костенком. Що прокуратура Криму, якій відомо про ці факти, здійснила в межах своєї компетенції?
Ми повинні розуміти, є проблема та, що фактично передислоковані, якщо брати весь комплекс органів, то до останнього часу тільки прокуратура був єдиний орган, який передислокований був з півострову.
Буквально на днях розпочав вже врешті роботу міліція главки Одеській, так.
Міліція в Одесі, так?
І розумієте, але все-таки ми діємо в межах тих повноважень, які виписані, ми не можемо замінити, прокуратура не може замінити всі органи, які діяли на той час на півострові. По фактам незаконного викрадення людей, позбавлення волі Чийгоза, Костенка та інших, нами вжито тих заходів, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Тобто нами було розпочати кримінальне провадження за цим фактом, нами було дано кримінально-правову оцінку, тобто ми підтвердили не просто в ЗМІ, ми підтвердили в державницькому правовому полі те, що це є злочин. І на даний час судове слідство триває. Знову ж таки, я зараз не готовий сказати, хто саме розслідує, чи це Херсонська область, чи це, можливо, ще Одеса, ні. Але слідство триває, тобто кримінальна правова оцінка дана, і знову ж таки будемо вживати всіх заходів для того, щоб винні все-таки понесли відповідальність. Я розумію, це важко, але нічого не буває неможливо.
Ми якраз згадали Олександра Костенка. 26 серпня адвокат його, пан Сотніков, написав, що йому, і вам, напевно, про це відомо, що на 3 місяці йому зменшили термін ув'язнення. Ваша оцінка цим діям?
Знаєте, активістам Євромайдану Костенка Київський районний суд, так званий суд міста Сімферополя, засудив до 4 років і 2 місяців ув'язнення. Да?
Так, тепер 3 і 11.
За версією слідства 18 лютого 2014 року в ході масових заворушень у Києві Костенко заподіяв тілесні ушкодження співробітнику кримського спецпідрозділу «Беркут». Тобто
Нібито, я хочу додати.
ми повинні розуміти, є чіткі правила кримінального процесу, тобто злочин розслідується за місцем вчинення. Як оця самопроголошена прокуратура Криму, взагалі це не її підслідність, якщо брати то, що була б вона якимось чином могла би це розслідувати, але це не її підслідність взагалі. Тобто це свідчить про те, що в Росії зараз повністю знівельований судовий процес і взагалі право як явище. От просто класичний сталінський режим. Ми розслідуємо те, що нам треба, то, що коли ми хочемо, де хочемо і як хочемо. А те зменшення цього вироку на 3 місяці, незаконного вироку, тому що Костенко це є патріот України, який фактично незаконно позбавлений волі. Відповідно до українського законодавства, він абсолютно невинний, чистий перед українським законом. А ті зменшення цього вироку на 3 місяці, це, я щиро переконаний, що таке рішення просто незаконно утвореного суду є намаганням політичної верхівки Російської Федерації створити видимість правосуддя та змагальності процесу. От і все. Але це тільки видимість і нічого більше.
Ми згадали кримського прокурора Поклонську. Коли я кажу кримський прокурор Поклонська, то я кажу прокурор в лапках. Хто для вас, ким для вас є цей прокурор так званий?
Для мене Поклонська є колишнім працівником прокуратури України, колишньою колегою, яка давала присягу служити вірно народові України, яка цю присягу зрадила, і зараз вона є просто злочинець, який повинен понести покарання за вчинені злочини. І крапка.
Раніше повідомлялося, що прокуратура Криму розпочала низку кримінальних проваджень за фактом незаконного заволодіння майном як державних підприємств, так і приватних. Було відкрито вами 20 проваджень. У мене таке питання, чому лише 20? Адже це надзвичайно мало, бо в Криму лишилось там кілька сотень санаторіїв, оздоровниць. Чи це теж перша ластівка фактично?
З часу мого призначення ми вжили низку заходів для того, щоб встановити, яке саме майно було на території півострову. Але ми стикнулися, на жаль, з таким обставиною, що в Києві центральні органи, які володіли це, розпоряджалися цим майном державним, якщо беремо, наприклад, Мінагрополітики, Мінінфраструктури, Фонд держмайна. Вони навіть нам не могли внятно сказати, яке ж в них майно в Криму є. От всі щось знали, знаєте, отак, як на хлопський розум. Всі знали, що там в Криму є санаторій, а чи він, та може той. І ми 4-5 місяців ми намагалися достукатись, дайте нам інформацію, суми збитків. Попередньо порахували 50 мільярдів, але та сума є недооцінена. Тут минулого тижня виникає інформація з фонду держмайна, що лише мільярд. Ну що таке мільярд? Це 40 мільйонів доларів по теперішньому курсу. Це навіть 1/5 тої яхти Медведчука. Невже в Криму, невже в Криму майна всього-навсього на 1/5 частину яхти?
І це один санаторій, мені здається, там чи їх більше.
Тобто зараз дійсно ми зі всіма міністерствами і от з Мінагрополітики, з Мінінфраструктури також створили робочі групи. Вони зараз оцінюють по тих документах. Ви самі повинні розуміти, що був Майдан, була революція, багато документів позникало, багато документів злочинна влада колишня зумисне знищила.
Знищено було там.
І встановити будь-яку навіть дані, абсолютно більше, якщо брати Мінагрополітики, ми пам'ятаємо, там Майдан був геть чи не до червня місяця, да? Тобто там багато документів позникало. Але ця робота триває, це лише перші ласточки, і ця робота, я думаю, ця сума і ці провадження лише будуть збільшуватися.
Як ви отримаєте інформацію про порушення в Криму? На півострів їхати можливо, але небезпечно. Можливо, там є у вас якісь агенти?
Не можу розповідати вам про ні прізвища, ні агенти.
Прізвища агентів можете не називати.
Ми поки що, левова частка наших інформацій, це треба визнати, це є ЗМІ, але це не весь спектр тої інформації, яку ми отримуємо. Тобто люди, тим більше ми повинні розуміти, що в Криму є багато патріотів, є багато тих, які вже розчарувалися цією окупаційною владою, ну іншого і не могло бути. Цей процес налагоджений, він триває.
Скажіть, будь ласка, як можна повідомляти Кримську прокуратуру про відомі правопорушення? Телефоном, мейлом чи паперовими зверненнями?
Абсолютно відкриті до спілкування. Є адреса Генпрокуратури, місто Київ, вулиця Різницька, 13/15, з приміткою, якщо це листування для прокуратури АРК. Є в нас імейл, можна зайти в інтернеті, є наша сторінка на сайті Генпрокуратури, є сторінка навіть у Фейсбуку, тобто всіма доступними сучасними засобами.
Я вам дякую за розмову, пане Назаре. Я нагадую, що в ефірі була передача «Голос Криму». З вами була ведуча Олена Халімон, а моїм гостем був перший заступник прокурора АРК Назар Холодницький. Зустрінемося за тиждень.